Вважається само собою зрозумілим, що риба бере на черв'яка, якого можна накопати прямо на березі будь-якого водоймища. Але якщо задуматись, то в цьому полягає і велика загадка, чому риби, що живуть у воді, так люблять харчуватися черв'яками, що живуть у землі, звідки вони про них знають? Адже риби з дощовими черв'яками ніяк не можуть перетинатися, вони не живуть у воді, вони не могли і раніше годуватися, у них абсолютно різні середовища існування. Тут є два пояснення. Перше полягає в тому, що багато видів риб здатні харчуватися різним кормом, як водного походження, так і випадаючим до них з поверхні мурахами, цвіркунами, іншими комахами та іншою дрібною живністю. І за аналогією риби також сприймають закинутого до них на гачку черв'яка як ще один різновид білкового корму. До того ж черв'як рухається, шевелиться, а всі рибалки знають, що риба дуже любить активні приманки і з задоволенням на них клює. Інше пояснення складніше, і в нього не дуже то й віриться, хоча в його основі якраз і лежить науковий елемент. Вчені помістили в окремий акваріум молодих окунів, які раніше ніколи не бачили дощових черв'яків, а потім почали їх підманювати пластиковими імітаціями звичайного корму, чим вони зазвичай харчуються у воді. Окуні були голодні, але практично ніяк не реагували на муляжі. А потім в акваріум опустили пластикових дощових черв'яків, і окуні негайно заметалися, проявляючи велику харчову активність. Хоча, по ідеї, не повинні були ніяк знати з власного досвіду ні форму черв'яків, ні те, що ці черв'яки їстівні. За підсумки вважається, що риби в 10 разів активніше реагували на імітацію дощових черв'яків, ніж на імітацію звичайного корму. І вчені зробили ось що. Це генетична пам'ять підказує окуням, як треба поводитися при зустрічі з черв'яками. Звичайно, складно повірити, але іншого пояснення результатами проведеного експерименту просто немає. Саме я вірю в перше пояснення, а ви діліться в коментарях.